Сльози матері та крик душі. На сесію міськради прийшли родичі та друзі онкохворого сумчанина. Юнак потребує фінансової допомоги, і депутати, за словами матері, остання інстанція. Окрім цього, поговорили депутати і про автобуси. Дехто висловив власне бачення того, який транспорт має бути в Сумах. Про це все далі.
Тему комунального транспорту знову і знову піднімають у місті. Громадські діячі планують мітинги під адміністрацією, а депутати висувають свої вимоги.
Ми вимагаємо виділення коштів на закупівлю в дві тисячі сімнадцятому році автобусів великої місткості сто плюс в кількості двадцяти штук. Всі автобуси повинні бути оснащені кондиціонерами, не менше п'яти автобусів мали електричні двигуни, а також не менше двох автобусів надвеликої місткості, так звані гармошки.
Міський голова ініціативу придбання автобусів підкоригував і додав, цього року вони будуть лише низькопольні.
На цей рік, щоб ви знали, у нас іде шість, а у нас десять транспортних засобів придбання. Це чотири автобуси, чотири тролейбуси і шість автобусів. І дійсно вони будуть низькопольні. Єдине, що яка їх буде ціна, я буду, я думаю, що будемо визначатися по системі Прозоро.
І поки депутати вирішували, якому транспорту бути у Сумах, до мікрофона підійшли батьки, дитину яких транспорт скалічив. На Новий рік на Веретенівці місцевий бізнесмен збив дванадцятирічну дівчинку, яка переходила дорогу додому. Та опинилася в лікарні з численними травмами і два тижні провела у комі. Зараз дівчинка приходить до тями, а ось розслідування та покарання винного турбує батьків і досі.
У нас у каждого есть дети, они ходят по улицам этого города. И если подобные ситуации не будут должным образом расследоваться, то неизвестно, чей ребенок следующий окажется под колесами. Поэтому я требую от правоохранительных органов, от суда объективного расследования и правосудия.
Та окрім цього, до зали зійшлося чимало студентів. Усі вони прийшли просити допомоги для свого друга Олександра Качана. У вісімнадцятирічного юнака рак, і йому терміново потрібна операція, зробити яку можуть тільки в Ізраїлі. Коштує вона сто сімдесят п'ять тисяч доларів, і таких грошей у сім'ї немає.
Я знаю, що ви, у вас є, ви допомагаєте людям. Надію, що ви допоможете моєму сину. У нього є всі шанси на одужання. Немає тільки грошей.
Ми просимо всіх, ми становимось перед вами на коліна. Допоможіть нам вивести цього хлопця.
Депутати лише уважно слухають і задумливо кивають, аж коли слово взяв чоловік у формі.
Сколько мы еще будем хоронить наших детей, скажите? Сколько еще будет продолжаться? Вам колеса поменять на ваших джипах, проблем нету. Заплатить тридцать тысяч, за, за границей заказать это. Или я не прав, люди?
Депутати пообіцяли виділити гроші на допомогу хлопчику, та чи стримають вони свої слова, знатимуть лише батьки, які почули подібні обіцянки народних обранців. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.